Урок «Я пізнаю світ», тиждень 23, урок 200, сторінка 7. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему уроку. Мандрую Україною. Загальні відомості про Волинську область. Отже, сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати наступну область України, а саме Волинська область. Увага на екран, відео до уроку.
Про Волинський край пісню заспівай, тут озера Шацькі і шляхи чумацькі, давній Луцьк живе, дух козацький є, край озер, лісів та Лесиних віршів.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось такий гарний Волинський край. Волинська область. Із слів пісні ви зрозуміли, що обласним центром є місто Луцьк. Прочитаємо ще раз уривок. Про Волинський край пісню заспівай. Тут озера Шацькі і шляхи чумацькі. Давній Луцьк живе, дух козацький є, край озер, лісів і Лесиних віршів. Про яку ж письменницю йдеться мова у цьому вірші? Про українську письменницю Лесю Українку. Вивчіть слова пісні за методою блискавка. Про Волинський край пісню заспівай. Тут озера Шацькі і шляхи чумацькі. Давній Луцьк живе, дух козацький є, край озер, лісів і Лесиних віршів. Ну а ми продовжуємо працювати. Завдання третє. Пригадай вивчене на попередньому уроці. Устав пропущене. У часи люди помітили, що деякі камені, потрапляючи до вогню, ставали м'якими, а потім рідкими. Звичайно, часи енеоліту. Це були шматочки металу, міді. А чи знаєте ви, що Волинська область багата на природні запаси міді?
Ось така вона, Волинська область. Прочитаємо довідку про Волинську область в завданні четвертому разом із диктором. Увага!
Волинська область утворена 4 грудня 1939 року. Герб Волинської області – це заокруглений червоний щит, на якому зображено білий хрест. Адміністративний обласний центр Волинської області – місто Луцьк.
І так, коли була заснована Волинська область? 4 грудня 1939 року. Що є гербом Волинської області? Це заокруглений червоний щит, на якому зображено білий хрест. Ну а ми продовжуємо працювати з вами далі. Погляньте, будь ласка, на адміністративну карту України, знайдіть на ній Волинську область. Волинська область межує із Львівською і Рівненською областями. Обласний центр – місто Луцьк. А тепер прокладіть шлях від нашої області Дніпропетровської до Волинської області. Порахуйте, скільки областей ви проїдете. Дніпропетровська – 1, Кіровоградська – 2, Вінницька – 3, Хмельницька – 4, Рівненська – 5, Волинська – 6. А ми продовжуємо працювати далі.
Волинська область утворена 4 грудня 1939 року. Герб Волинської області – це заокруглений щит, у червоному полі якого зображено білий хрест. Адміністративний обласний центр Волинської області – місто Луцьк.
Пригадали і запам'ятали. Продовжуємо працювати далі. Пригадайте, як інакше можна назвати карту або ілюстрацію в зошиті. Що таке комп'ютерна графіка? Подивіться на значок комп'ютерної програми праворуч. Пригадайте, яку назву вона має, з якою метою використовують цю програму. Ми бачимо палітру, фарби, щіточку. Отже, ця програма предназначена для малювання.
Перегляньмо презентацію, як працювати з програмою.
Запуск програми Paint. Пуск. Усі програми, стандартні, Paint. Інструменти графічного редактора Paint. Щоб малюнок був яскравим, його потрібно розфарбувати. Для цього потрібні такі інструменти: заливка, розпилювач та пензлик. Щоб змінити колір фігури, слід використати інструмент заливка. Обрати колір можна в палітрі кольорів. Палітра містить набір кольорів, які можна використовувати для створення та редагування малюнка. Зокрема, можна встановити два кольори – основний та колір тла. Щоб стерти частину зображення та замінити його кольором тла, використовують інструмент гумка. Якщо помилково виконали певну дію, її можна скасувати за допомогою інструмента «Скасувати». Пам'ятай про безпечну роботу за комп'ютером. Облаштовуй робоче місце відповідно до свого зросту, довжини рук або що. Перебуваючи за комп'ютером, розташовуй потрібні предмети так, щоб працювати було зручно.
Ви переглянули основні етапи програми під назвою Paint. Зараз у мене відкрита програма Paint, за допомогою якої я можу малювати будь-яке зображення. Для цього я обираю пензлик і потім починаю малювати. Щоб змінити колір, мені потрібно вибрати його у кольори. Я побачила ось мій колір 1. Знову змінюю і бачу колір, який мені треба. Якщо я хочу стерти, я вибираю гумку і проводжу по моєму зображенню. Якщо я хочу зафарбувати, я вибираю саме заливку. Обираю теж колір, яким хочу це зробити.
Якщо щось зробили неправильно, скасувати дію або повернути її. Ну, а ми продовжимо з вами працювати за сторінкою зошита. І так, попрацюємо із текстом. Прочитаємо його. До слів, які є в дужках, доберемо запитання, з'ясувавши частину мови. Місто. Що? Це іменник. Луцьк – одне з найдавніших в Україні. Його чий вік понад 900. Скільки? Скільки? 900 – це числівник, а його – це займенник. Років. У місті збереглося багато стародавніх будівель, зокрема Луцький замок. Що? Іменник. Центральна вулиця. Вулиця яка? Центральна, прикметник. Луцька названа на честь видатної української поетеси Лесі Українки. У дитинстві Леся хто з родиною жила у селі Колодяжному, нині Волинська область. У Луцьку вона, хто, вона це займенник, написала свій перший, котрий, це числівник, вірш «Надія». Лесі було тоді 8. Скільки числівник років. І так ми поставили запитання до всіх слів, з'ясували, що на питання «хто що» відповідають іменники, який, яка, прикметники, скільки, котрий, займенник, числівники, його – це займенник. Далі у тексті з'ясуємо прийменники, обвивши їх кружечком. Пригадайте, що прийменник – це службова частина мови, яка служить іменнику. Прийменник стоїть біля іменника, служить для зв'язку слів у реченні. Це слова з, у, на, у, з, в. Ось такі слова. У ще. Перегорніть сторінку і виконайте перегони віртуальним світом. Поставте відео на паузу.
Перевірмо. Запитання перше. Принтер, колонки та монітор – це пристрої інформації. Принтер, колонки, звичайно, виведення. Інструмент, що створює ефект розпилювання фарби на зображенні, це розпилювач. Спеціальна програма для створення комп'ютерної графіки – це графічний редактор. Правильна послідовність команд для запуску графічного редактора Paint. Пуск, програми, стандартні, Paint. Номер кольору, що встановлюють на палітрі кольорів для заливки тла фігури. Колір 2. Використовувати заливку можна лише тоді, коли фігура замкнена. Буква І. Інструмент, за допомогою якого можна малювати різні за товщиною довільні лінії, це пензлик. Із букв можна скласти слово графіка. Ну а ми підводимо підсумок уроку. На цьому уроці ми познайомилися з вами з Волинською областю і її обласним центром, містом Луцьком, дізналися герб Волинської області, а також потренувалися працювати в програмі Paint.